Світ Apple не стоїть на місці. Новий ем п'ять обіцяє революцію в нейромережевій продуктивності. Swift отримує власний профайлер, а розробники знаходять дедалі креативніші способи працювати з S P M. Тим часом iOS двадцять шість і macOS двадцять шість викликають бурю обговорень через неочікувані баги, а кібербезпека стає головною темою завдяки Moonlock та Hacktivate. Привіт! Це mainNews, ваш щомісячний дайджест про iOS та macOS розробку. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac. Apple анонсували чип ем п'ять, нове покоління Apple Silicon, зосереджене на підвищенні продуктивності штучного інтелекту безпосередньо на пристрої та загальній енергоефективності. Це оновлення гідне Apple Special Event, але, на жаль, про нього ми дізналися з прес-релізу від Apple. ем п'ять виготовлений за трьохнанометровим техпроцесом і має десять ядер сі пі ю та джі пі ю, забезпечуючи до чотирьох разів вищу графічну продуктивність, ніж ем чотири. Також він оснащений шістнадцятиядерним Neural Engine, який прискорює роботу моделей ШІ прямо на пристрої. За даними Apple, новий чип забезпечує на п'ятнадцять відсотків швидше джі пі ю та на сорок п'ять відсотків швидшу графіку, зберігаючи при цьому енергоефективність. ем п'ять з'явиться спочатку в оновлених моделях MacBook Pro, iPad Pro та Apple Vision Pro. До речі, нова версія Apple Vision Pro отримує Dual Knit Band, що має поліпшити баланс ваги. Схоже, Apple нарешті визнали проблему надмірної ваги девайсу. У компанії називають ем п'ять найбільшим стрибком у продуктивності ШІ для Apple Silicon. І справді, цей чип не просто швидший, він створений для майбутнього, у якому все більше процесів буде керуватися штучним інтелектом. Водночас моделей ем п'ять Pro та ем п'ять Max ще не були представлені. Команда Swift представила Swift Profile Recorder – новий інструмент із відкритим кодом, який спрощує аналіз продуктивності програм, особливо для хмарних середовищ. Swift Profile Recorder працює як профайлер у процесі, тобто збирає зразки стеку викликів безпосередньо всередині запущеного додатку, без потреби в системних правах чи зовнішніх утилітах, таких як dtrace. Це робить його зручним для серверних додатків Swift або середовищ із обмеженим доступом. Інструмент фіксує виклики стеку через задані інтервали часу, допомагаючи розробникам побачити, де саме програма витрачає найбільше ресурсів сі пі ю та виявляти ботлнеки чи регресії. Дані можна експортувати у стандартних форматах, що дозволяє використовувати вже звичні візуальні інструменти аналізу. В Apple вже застосовують Swift Profile Recorder для моніторингу масштабних Swift-сервісів, тож його відкритий реліз свідчить про прагнення зробити Swift практичнішим для високопродуктивних систем.
Розробник клас Peter Anima поділився простим способом отримати версію залежності Swift Package Manager безпосередньо під час використання програми, що корисно для екранів About чи дебагінгу. Спочатку розробник намагався отримувати дані про версії через скрипти збірки в Xcode, але зіткнувся з проблемами підпису коду на macOS. У результаті він запропонував інше рішення – включати файл package resolved, який автоматично створює S P M, до складу застосунку. Під час роботи програма може декодувати цей JSON файл, щоб дізнатися імена, версії чи хеші комітів залежностей. Такий підхід працює і на macOS, і на iOS, та не потребує додаткових інструментів і дає точну інформацію про версії бібліотек, що входять до застосунку. Повну статтю можна прочитати за посиланням у описі. Реліз iOS двадцять шість та macOS двадцять шість Tahoe виявився не таким бездоганним, як очікували Apple. На Reddit, YouTube та форумах підтримки користувачі масово повідомляють про неприємні помилки від швидкої розрядки батареї та перегріву до суттєвих гальмувань на Mac. Багато власників Mac скаржаться, що через кілька годин роботи система починає помітно пригальмовувати. Анімація вікон смикається, курсор миші рухається з затримкою, а прості дії, як от перетягування файлів, відчуваються повільнішими. Проблема стосується і Intel, і Apple Silicon пристроїв. Частина користувачів підозрює навантаження на Windows Server або G P U, інші – несумісність з застосунками на базі Electron. Користувачі iPhone, що оновилися до iOS двадцять шість, також стикаються з труднощами. Окрім перегріву та розрядки батареї, з'явився дивний баг клавіатури. Іноді вона вставляє неправильні символи в текст, хоча анімація натискання відображається коректно.
Here you can see me pressing the letter U and getting the letter H instead. And here I'm getting the letter N for November, even though it clearly shows I pressed the letter M for Mike.
Це трапляється і на старих, і на нових моделях iPhone, що вказує на системну помилку в iOS, а не апаратну проблему. Особисто я зіткнувся з проблемою оновлення цифр на екрані блокування, коли деякі з них зникають або відображаються лише частково. А як вам цей реліз? Діліться у коментарях. Нова гра-симулятор Hacktivate вийшла на iPhone, iPad і Mac, щоб зробити навчання кібербезпеці більш захопливим і доступним. Hacktivate містить понад двісті сорок місій, натхненними реальними сценаріями кібербезпеки. Гравці подорожують світом, розв'язуючи головоломки зі стенографії, криптографії і навіть мережевих експлойтів. Це все у безпечному навчальному середовищі. Додаток орієнтований на широку аудиторію – студентів, викладачів, ентузіастів і розробників, які хочуть поглибити свої знання у сфері безпеки. Проект уже отримує схвальні відгуки педагогів, зокрема з Eton College і Cambridge Math School, де зазначають, що студенти активно долучаються до навчання і здобувають практичні навички. За словами Гадсона, мета Hacktivate – зробити навчання кібербезпеки практичним, цікавим і доступним не лише для фахівців, а й для всіх, хто хоче зрозуміти, як насправді працює цифровий світ.
До речі, про cybersecurity. Нещодавнє опитування показало, що минулого року шістдесят шість відсотків користувачів Mac стикалися з кіберзагрозами. Тим часом кількість виявлень шкідливого програмного забезпечення на macOS у дві тисячі двадцять четвертому році зросла на двадцять відсотків в порівнянні з попереднім. Тому ще одна новина про безпеку. Ми в MacPaw запустили Moonlock – новий кібербезпековий застосунок, ексклюзивно для користувачів macOS.
But as a human, it is your fundamental right to feel protected, both in physical and digital worlds. That is why MacPaw launches Moonlock, a new cybersecurity division where we make software that seamlessly protects you as you live your life.
Його мета – всебічна безпека власників комп'ютерів Mac. Він захищає від зловмисного програмного забезпечення у реальному часі, дозволяє безперервно сканувати систему у фоновому режимі і блокувати загрози, навіть якщо програму не запущено. Moonlock також має сканер шкідливого програмного забезпечення для більш глибоких перевірок системи, ві пі ен, захист мережі, що дозволяє блокувати передачу даних на небажані сервери в обраних країнах. І на додачу до цього всього інструменти, що допомагають посилити нативні налаштування безпеки Mac та надають дієві поради для формування безпекових онлайн-звичок. Наразі застосунок доступний англійською, німецькою, французькою, іспанською та португальською мовами. Незабаром його також перекладуть українською. Moonlock вже можна придбати на сайті. Доступно кілька варіантів підписки, зокрема річний план з семиденним безоплатним пробним періодом. Застосунок також входить до складу підписки Setup від MacPaw. На сьогодні у мене все. Не забувайте підписуватись і почуємось.